Ну, ви все правильно сказали. В принципі, головне, те, що відбулася ця операція. Захоплений Мадуро та його дружина. І дійсно, Сполучені Штати мають такі серйозні плани. Вони вже кажуть про те, що ця операція показала, що Сполучені Штати будуть домінувати в західній півкулі, і вони будуть управляти Венесуелою. Як це буде зроблено, не було сказано. Під час прес-конференції, якраз перед тим, як включитися, я її слухав. В принципі, він сказав тільки про те, що буде забезпечена демократія, справедливість для громадян Венесуели. Вони отримують, відповідно, ну, отримують належне від використання венесуельської нафти. Він також сказав про те, що і будуть компенсовані ті венесуельці, які знаходяться зараз в Сполучених Штатах. Тобто, коротше кажучи, те, що було обіцяно Трампом, те і було зроблено. Звичайно, важливо побачити, яким чином ну, мають намір Сполучені Штати управляти цією країною. Країна, як відомо, далеко не маленька. Це суттєве питання, як ну, відбудеться передача влади, оскільки є віце-президент, але є в той же час і лідерка опозиції, яка недавно отримала Нобелівську премію миру. Дуже показово, що венесуельська опозиція наразі утрималась від коментарів. І, звичайно, подивимося, як буде розвиватися ситуація далі. Тому що, про це ви повідомили, ну, Збройні сили Венесуели мають намір чинити опір. Тобто, чи буде ця операція такою легкою прогулянкою, як про це каже Трамп, чи не буде, і про це попереджали деякі військові аналітики. Ну, очевидно, ми побачимо ближчим часом. Ну, таким чином виглядає ситуація. Для нас дійсно важливо, і це прозвучало на прес-конференції після виступу, яким чином буде, ну, врахований той факт, що Мадуро користувався підтримкою таких країн, як Китай, як Росія. Щодо Китаю, Трамп сказав, що будуть Буде надана нафта, буде поставлятися нафта країнам, які в цьому зацікавлені, зокрема Китаю. В той же час я не дуже добре розібрав, але мені здається, він сказав таке, що до Росії ми розберемося тепер. Тобто, очевидно, навіть така підтримка обіцяна з боку Росії режиму Мадуро і надані збройні можливості, тобто зброя, не, ну, принаймні зараз Трамп не бачить це перешкодою для продовження курсу на зближення з Росією. Як поведе себе Путін, також побачимо. Дуже важливо подивитися, яким чином це буде виглядати. Тобто для нас, мені здається, це найбільш важливий момент, наскільки ця, ну, фактично інтервенція вплине на стосунки між Сполученими Штатами та Росією. І, відповідно, з цього можна буде зробити певні висновки в контексті зусиль з перемовин щодо припинення вогню в Україні.
Ми за хвильку, власне, зануримося от в цей міжнародний контекст і те, чи матиме це якесь значення, і наскільки швидко це буде відчутно, та зрештою, на інших континентах. Давайте обширніше скажемо, але я би повернувся все ж таки до ситуації в самій Венесуелі. Чи правильно я розумію, що не відкидається сценарій, за якого на політичній арені може знову з'явитися така особа, як Хуан Гуайдо? Ну, то давайте собі пригадаємо 2019 рік. Тоді, власне, коли Ніколас Мадуро фактично захопив владу, ця людина, ця політична фігура була де-факто відсунена від прийняття рішень, але усіляко надалі була підтримувана Сполученими Штатами Америки з точки зору фінансування, риторики, якихось інших проявів. І от, ймовірно, зараз це є той час, коли на арену вийде або він, або його оточення.
Я дуже добре це пам'ятаю, тому що коли я працював в Парижі, навіть був на прийнятті на його честь, який був організований посольством Канади, і дійсно певний час ця людина дуже активно підтримувала Сполученими Штатами і взагалі Заходом. Останнім часом, ну, за моїми спостереженнями, знову ж таки, я не спеціаліст з Венесуели, так, у мене таке враження, що він відійшов на задній план і, навпаки, більш активно підтримувалась лідерка опозиції, яка отримала Нобелівську премію. Тобто зараз, очевидно, як завжди в таких ситуаціях, можна очікувати, що піде така, ну, або явна, або прикрита боротьба між лідерами опозиції за те, щоб очолити рух. Як це буде розвиватися, ми побачимо. Тобто багато в чому це залежатиме від того, на кого зроблять ставку Сполучені Штати. От ви згадали про те, що попередник активно підтримувався Сполученими Штатами. З іншого боку, нинішня лідерка опозиції, вона за своїми поглядами достатньо близька до Дональда Трампа. Якщо не помиляюсь, вона є такою соціальною консерваторкою. І зрозуміло, ситуація також залежатиме від того, чи буде якийсь ну, рух спротиву або активність будуть проявляти Збройні сили Венесуели, чи може будуть задіяні якісь парамілітарні групи вірні Мадуро. Тобто це також важливо побачити, яким чином буде розвиватися тут ситуація, тому що ми знаємо приклади, коли після такого достатньо легкого, очевидного військового успіху наступав період такої затяжної боротьби з достатньо великими втратами і в людськими втратами, і втратами зброї, озброєння техніки з боку Сполучених Штатів. Тобто, я думаю, остаточні висновки точно не можна робити. Треба подивитися, як буде розвиватися ситуація ближчим часом.
А я з вами хотіла би поговорити про легітимність того, що зробили Сполучені Штати, тому що, ну, очевидно, лідери Латинської Америки засуджують ось цей удар і викрадення Мадуро. Є інша точка зору, Мадуро нелегітимний, але ж і вторгнення нелегітимне. От, до речі, колишній глава Мюнхенської конференції, безпекової конференції Вольфганг Ішингер, він заявив, що якщо США вмішуються, втручаються у справи Венесуели без мандата ООН, то аргумент про те, що Росія не могла вторгнутися до України, так само є нерелевантним, і він втрачає свою політичну і міжнародну правову цінність. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою?
Ну, з цією тезою я точно не погоджуюсь, тому що ми не Мадуро, і Мадуро дійсно є абсолютно нелегітимним. Ну, у нього залишилось дуже небагато друзів. Ну, це Китай, Росія, це Іран, Білорусь, до речі, деякі інші держави в Латинській Америці і поза її межами ставляться до нього так достатньо спокійно. Але в цілому він в міжнародній політиці належить до категорії людей, яким не подають руку. Тому, в принципі, от у мене, скажімо, немає абсолютно ніякої прикрості з приводу того, що він усунений від влади.
Виникає, звичайно, питання, яким чином? Ну, тут, ви розумієте, питання дійсно складне, і недаром навіть заява української сторони містить саме визнання нелегітимності Мадуро. А проводити паралелі між операцією проти Мадуро і вторгненням Росії на українську територію, ну, це, як на мене, абсолютно, абсолютно некоректно і, очевидно, таке буде. Ми почуємо також і від інших, і я думаю, що саме з цим нам треба боротися, тому що такі паралелі нам нічого позитивного не принесуть. Разом з тим, що можна було б використати в діалозі з Сполученими Штатами, це дійсно казати, що коли є, ну, скажімо, є бажання, є політична воля, Сполучені Штати можуть діяти рішуче. І в даному випадку можна було б очікувати таких дій рішучих на підтримку України і навпаки на стримування агресивних дій з боку Росії. Але я ще раз повторю, настільки ситуація зараз є, ну, я б сказав, складною, що треба подивитися, яким чином будуть розвиватися події найближчим часом.